На базі Центру дитячої та юнацької творчості провели перший етап всеукраїнського конкурсу виставки «Космічні фантазії». На виставці були представлені різноманітні проєкти на космічну тематику. Основна мета конкурсу – популяризація досягнень науки і техніки в освоєнні космічного простору, а також виявлення та підтримка здібних і обдарованих здобувачів освіти, закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Конкурс сприяє розвитку технічної творчості серед молоді та підготовці кандидатів для участі в обласному етапі. Учасниками конкурсу стали здобувачі освіти закладів освіти Подільської громади та Центру дитячої та юнацької творчості, які змагалися у двох вікових категоріях – молодша 6-12 років і старша 13-16 років. До уваги журі було представлено широкий спектр творчих робіт. Серед експонатів можна було побачити моделі ракетно-космічної техніки, витончені аплікації, об'ємні композиції, вироби з деревини та металу, м'які іграшки, настільні ігри, картини, виконані в різноманітних техніках, а також були представлені літературні твори на космічну тематику. Всі роботи учасників були ретельно розглянуті та оцінені членами журі. Під час оцінювання враховувались такі критерії, як оригінальність ідеї, рівень майстерності виконання, естетична привабливість та охайність. Члени журі відзначили високий рівень підготовки учасників і зазначили, що всі роботи заслуговують на щире захоплення. Найкращі проекти, що продемонстрували інноваційність і високий художній рівень, будуть відібрані для участі в обласному етапі конкурсу виставки «Космічні фантазії». Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.